Щодня на Харківщині рятувальники стикаються із новими викликами. Війна, пожежі, заміновані території – це лише частина їхнього фронту роботи. Так, за останній тиждень у період з 13 по 19 січня підрозділи ДСНС здійснили 162 виїзди за сигналом тривоги та 47 разів виїжджали для надання допомоги населенню. Серед інших нагальних завдань надзвичайники продовжують роботу з розмінування території. Зокрема, за минулі 7 днів сапери ДСНС виконали 204 залучення, знешкодивши понад 500 ворожих боєприпасів.
За тиждень зафіксовано один випадок підриву цивільної особи на вибухонебезпечному предметі. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, в першу чергу на територіях, які деокуповані. Звертаюся з проханням берегти своє життя, бути обережними, дотримуватися правил безпеки поряд рятувальників і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112.
Значної роботи рятувальникам додає і активність ворога. Так, протягом тижня підрозділи ДСНС залучались до ліквідації 7 пожеж, спричинених російськими обстрілами у Богодухівському, Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. Без вибухів не обійшлось і в самому Харкові. 16 січня ворог обстріляв Слобідський район міста безпілотними літальними апаратами. Влучання відбулося у проїзну частину, внаслідок чого постраждало 3 цивільні особи, а також 5 легкових автомобілів зазнали пошкоджень.
Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя.
Однак небезпеку для мешканців несе не лише ворог. У Харкові та області продовжує зростати кількість пожеж, що не пов'язані з російськими обстрілами. Так, у період з 13 по 19 січня з побутових причин виникло 63 займання, які забрали життя 6 людей.
14 січня сталася побутова пожежа площею 70 метрів квадратних у житловому будинку в селищі Борова Ізюмського району, внаслідок якої загинуло двоє чоловіків. За попередніми даними, загорання виникло через небережне поводження з вогнем. 15 січня виникла пожежа в житловій чотирьохповерхівці в селищі Слобожанське Чугуївського району. Загорання виникло у квартирі на четвертому поверсі площею 2 квадратних метри. Рятувальники виявили тіло загиблої жінки 1937 року народження. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. 17 січня сталася пожежа у приватній оселі селища Близнюки Лозівського району. Горіли домашні речі на кухні, стеля, перекриття на площі 15 метрів квадратних. Внаслідок пожежі загинула 88-річна жінка.
19 січня сталася пожежа у приватному житловому будинку на проспекті Тракторобудівників в місті Харкові. Загорання виникло у кімнаті на першому поверсі на площі 10 квадратних метрів. На пожежі загинула жінка 1969 року народження. Причина пожежі – коротке замкнення електромережі.
Однак рятувальники Харківщини не лише ліквідовують наслідки трагедій, а й активно працюють на випередження. Вони проводять профілактичні заходи, обходять будинки, роздають пам'ятки, спілкуються з людьми, пояснюючи, як одна дрібниця, наприклад, перевірка справності електропроводки чи правильне використання обігрівача, може запобігти великій біді.
У нас регулярно проводяться відповідні рейди, включаючи з повуличними обходами, поквартирними обходами, врученням відповідних пам'яток, інструкцій, проведення відповідних бесід тощо. Це той блок, яким займаються наші співробітники. Ці заходи в переважній більшості проводяться спільно з місцевими керівниками, з керівниками органів місцевого самоврядування, з депутатськими корпусами, з квартальними і таке інше. Є ще блок, який щодо профілактики пожеж в житлі повинні проводити і проводяться комунальними установами. Там також є певні заходи, певні обов'язки, які в достатній кількості виконуються. Ну, на жаль, дійсно є випадки загибелі людей у нас на пожежах в побуті. І ми цю роботу активізуємо і намагаємося максимально на неї вплинути.
Таким чином, наголошують надзвичайники, дотримання простих правил, увага до дрібниць і своєчасні заходи можуть стати рятівним колом. У ДСНС підкреслюють, пильність і обережність – це не лише про безпеку громадян, а й про збереження зусиль тих, хто щодня стоїть на сторожі спокою. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Андрій Паколов. Харків новини.